Яку міську легенду ви знаєте, яка насправді є правдою? Мумія з будинку розваг. Елмер Маккерді був грабіжником банків і поїздів, убитий у перестрілці в 1911 році. Його тіло забальзамували і виставили на показ. Згодом воно вирушило в турне, навіть було використано в кількох фільмах. Його тіло зникло в 1960-х роках. Воно знову з'явилось в будинку розваг, який збирались використовувати для зйомок одного з епізодів «Людини за 6 мільйонів доларів». Знімальна група прибирала манекени, коли в одного з манекенів відпала рука, і вони помітили кістку, що стирчала назовні. Вони викликали поліцію. Тіло Маккерді поховали в Гатрі, штат Оклахома. Будівельний клоун у Цинциннаті, штат Огайо. У дитинстві я жив у Розлауні та Бріджтауні і почав чути від друзів історії про чоловіка середнього віку з клоунським чубом у касці, клоунському костюмі та металевому ящику з інструментами, який цілими днями їздив у громадському транспорті без мети або тинявся по будівельних майданчиках. Я думав, що це не може бути правдою, поки одного разу не поїхав автобусом до місцевого продуктового магазину «Крогер». Коли я йшов через парковку до магазину, я побачив його. Він стояв біля вхідних дверей з ящиком інструментів у руці, у касці з білим комірцем, яскраво червоному світшоті, комбінезоні та робочих черевиках, пофарбованих у жовтий колір. Це було жахливо. Я кружляв навколо парковки, як мені здавалось, цілу вічність, і помітив, що більшість людей, які входили і виходили з магазину, уникали цього хлопця. Він просто стояв, не рухаючись посеред вхідних дверей цього Крогера. Раптом він зник, я не бачив, чи він пішов, чи сів у машину, чи зайшов всередину. Але у мене остаточно здали нерви, і я повернувся на автобусну зупинку. Як тільки я заплатив за проїзд і підняв голову, щоб знайти місце, я побачив його. Він просто сидів посеред автобусу. Я зрозумів, що автобус також зупинявся прямо перед продуктовим магазином, тож він, мабуть, зайшов в той момент. Я бачив його ще кілька разів, майже завжди мимохідь, коли він знову їхав в автобусі або стояв на різних автобусних зупинках. Він завжди був одягнений у червоний світшот і комбінезон або повний клоунський костюм. Одного разу у нього була лопата, а потім одного дня він просто зник, і люди перестали про нього говорити. Десь через 20 років, коли мені було за 30, я приїхав додому і бігав по місту з мамою. Ми опинились в Ковінгтоні, штат Кентуккі, і застрягли в заторі на бульварі Кеннеді.
Коли ми виїхали на дорогу, я озирнувся і побачив срібний бюст цього хлопця. Він стояв перед творчим центром Хелмана. Я повністю розгубився. Ніхто, включаючи мою матір, ніколи не вірили мені, коли я розповідав історію про те, що бачив цього хлопця, коли я був дитиною, але тут стоїть його довбана статуя прямо там, на узбіччі дороги. Велика картопляна різанина 1976 року. Маленьке містечко в Алабамі, середина липня, висока температура, літній пікнік Південної Баптистської церкви. Якийсь чоловік поклав картопляний салат у багажник напередодні ввечері, не знаючи, що його потрібно охолодити. На пікніку він ставить його на стіл, всі його їдять. Це ж південні баптисти врешті-решт. Через годину запал, так би мовити, загорівся. Ні, сотню запалів було запалено. Чоловіки грали в софтбол, жінки обмінювались рецептами пирогів, діти плавали в ставку. Почався хаос, шлункові заворушення спалахують у всіх до останнього, хто їв салат. Різанина – це те, що сталося в їхніх штанях і в господарських приміщеннях, якими пощастило скористатись кільком щасливчикам. Всі інші або винищили і осквернили кущі, дерева, або свої автомобільні сидіння, бо нерозумно думали, що встигнуть вчасно повернутись додому. Звідки я знаю, що це правда? Мій дідусь – людина, яка відповідала за картопляний салат. Він його не їв, але моя бабуся постійно нагадує йому про це, відколи їх відлучили від церкви. У 1970-х роках на вулиці Вегаса безхатченко просив дріб'язок. Хайролер кинув йому фішку в $10 і пішов геть. Безхатченко зайшов до казино і сів за стіл рулетки, щоб зробити ставку. Дилер не хотів мати справу з безхатченком і попросив підбоса позбутись його. Але підбос пожалів його і сказав, що він може грати, поки не програє, на що той погодився. Через годину підбос повернувся до столу, здивовано побачив, що безхатько все ще сидить і, не дивлячись на стіл, запитав, що він тут робить. Дилер просто відповів: «Ви сказали, що він може грати до тих пір, поки не програє ставку, а він ще не програв жодної». Підбос подивився на стіл і був шокований, побачивши величезну купу фішок, які виграв цей безхатько. На той момент у нього накопичилось понад 20 тисяч доларів, і він продовжував вигравати. Безхатько виходив за столу лише в туалет і продовжував замовляти їжу до столу, а також замовляти алкогольні напої з верхніх полиць. Він грав цілу ніч і жодного разу не програв. Дійшло до того, що казино не змогло покрити його ставки, і тоді він нарешті зупинився. Коли він піднявся з місця, щоб забрати свій виграш, у нього стався обширний серцевий напад, і він помер, не встигнувши витратити ні цента.
Я маю поділитись історією про дорогу, яка називається Sweet Hollow Road на Лонг-Айленді, штат Нью-Йорк. Я там був, і вона до біса населена привидами. Просто поясню деякі речі, які там стались. Окрім того, що вона розташована поруч з горою Мізері, яка сама по собі є моторошним місцем, про Sweet Hollow Road ходить кілька моторошних легенд. Найтрагічніша з них стверджує, що шкільний автобус, повний дітей, їхав сніжним днем по мосту шляхопроводу північного штату над дорогою Світ Голлоу. Після того, як водій не впорався з керуванням, автобус їхав з мосту, вбивши всіх, хто знаходився всередині. Кажуть, що якщо зупинити машину під мостом і поставити її на нейтралку, то духи загиблих дітей підштовхнуть вас вперед. Той самий міст також є предметом іншої історії, в якій нібито повісилися троє хлопчиків. Якщо ви подивитесь на шляхопровід, проїжджаючи під ним, ви можете побачити їхні тіла. Ще одна легенда пов'язана з табором денного перебування, який нібито існував уздовж дороги в 1930-х роках. Кажуть, що над деякими дітьми, які відвідували табір, знущались або навіть вбивали, а їхні душі час від часу можна побачити, як вони прогулюються дорогою в одязі 30-х років, хоча вони швидко зникають. Кажуть, що на дорозі Світ Голлоу також мешкає офіцер поліції, якого застрелили. Його привид досі патрулює вулиці і час від часу зупиняє водіїв, але, відпустивши їх, повертається до своєї машини, а потім отримує постріл з рушниці в голову. Зрештою, дорога також є предметом однієї з легенд про Мар'їну могилу. Ця версія має місце через століття після більшості інших, але все ще пов'язана з молодою жінкою на ім'я Марії, яку спіткала трагічна доля. Кажуть, що Мері посварилася зі своїм хлопцем, коли їхала по дорозі, а потім була або виштовхнута ним з машини, або вистрибнула з неї сама. В будь-якому випадку вона була швидко збита зустрічним транспортом і загинула. Дехто каже, що досі можна побачити жінку в білому, яка йде узбіччям дороги, і що вона може стрибнути вам під авто. Не знаю, правда це чи ні, але я пригадую історію про те, як одного разу у подружжя викрали машину з під'їзду. Вони викликали поліцію, повідомили про викрадення, але вранці через 2 дні машина знову стояла на їхньому подвір'ї з листом на панелі. Лист був від злодіїв, які вибачались за викрадення автомобіля, але стверджували, що їм довелось позичити його через термінові сімейні обставини. Але щоб загладити свою провину, злодії залишили купюру в $100 і два квитки на концерт. Подружжя вирішило, що тепер все гаразд, і вирішило використати квитки, щоб піти на концерт. Але виявилося, що їхній будинок пограбували того ж вечора, коли вони вийшли з дому. Це було в 90-х або на початку 2000-х років. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!